Вітаю вас, шановні телеглядачі, в ефірі «Наше право». Я нагадую, що це програма для вас і про вас, тому ми запрошуємо до співпраці. Стати героєм нашої програми просто: опишіть вашу юридичну колізію, поставте запитання, на які шукаєте відповідь, вкажіть контактну інформацію і надсилайте листа нам за адресою, яку бачите зараз на екрані. Будемо вдячні і за пропозиції щодо тем майбутніх програм. З 1 квітня розпочався запис дітей до першого класу. Відтоді до нас масово стали надходити листи з скаргами, запитаннями, пропозиціями від батьків першокласників. Найбільше їх з Деснянського району столиці. Саме тому ми запросили до студії начальника відділу загальної середньої освіти Управління освіти Деснянської районної державної адміністрації Наталію Левченко, яка розповість про права першокласників і відповість на ваші та мої запитання. Добрий день, Наталія Петрівна.
Доброго дня.
Деснянський район столиці, мабуть, найбільший спальний район, так? І, можливо, з цим пов'язана така навала запитань, звернень до нас. Чи дійсно там є якісь проблеми? Чим відрізняється, можливо, від попереднього року набір першокласників? Ну, взагалі, з чим пов'язано? Як ви вважаєте?
Ну, по-перше, хочу сказати, що Деснянський район, він дійсно самий найбільший район у місті Києві. І не дивлячись на те, що він є спальним, віддаленим від центру, хочу сказати, що це мій самий найулюбленіший район, бо я є корінною жителькою, мешканкою Троєщини. І хочу сказати, що сонечко сходить саме в першому районі міста Києва, це Деснянському. Дійсно, у нас дуже велика кількість населення, але я не можу сказати, що це пов'язано стільки звернень з приводу першого класу з кількістю мешканців. Справа в тому, що кожного року 1 квітня розпочинається прийом, і батьки дуже-дуже схвильовані. Вони хвилюються за своїх дітей, хочуть обрати для них найкращий заклад, і тому шукають собі різні види закладів. Наш район налічує 58 загальноосвітніх навчальних закладів. Цього року у нас в закладах освіти навчається 31 тисяча дітей. І на наступний 2015-16 навчальний рік ми плануємо іще збільшитися в кількості дітей.
Тому просто вважаю, що це батьківський ажіотаж. Пройде трошечки часу, декілька тижнів, і все воно вляжеться і буде спокійно.
Тобто умови вступу не змінилися, в принципі.
Умови вступу не змінилися, оскільки у нас не змінилося законодавство з питань освіти. Тому все залишилось так, як і було.
За яким принципом діти зараховуються до школи? Що потрібно знати першокласнику, скажімо так, в першу чергу?
Діти зараховуються до навчальних закладів дуже просто. Батьки звертаються до закладу, який має територію обслуговування, тобто мікрорайон, і просто пишуть заяву на ім'я директора, приносять обов'язково копію свідоцтва про народження дитини та медичну картку встановленого зразка.
Угу.
Все. Дитина зараховується до школи.
Прописка має якесь значення чи ні? Тому що тут у нас є запитання від Марії, яка пише, яка роль прописки в зарахуванні до школи? Тому що, наприклад, в одній з шкіл Деснянського району нам сказали, що якщо дитина не набере прохідний бал, її не візьмуть навіть за пропискою. Чи не є це порушенням наших прав? А інші школи, навпаки, пріоритетом вважають прописку і можуть нас взяти, якщо залишаться вільні місця.
Прописка взагалі не має ніякого значення. Батьки, відповідно до закону України про освіту, мають право обирати будь-який заклад для своєї дитини. Тому, коли батьки приходять до школи, категорично забороняється збір будь-яких інформацій і навіть прописки. Це не має ніякого значення. Звичайно, пріоритетно в мікрорайоні дітям, які проживають за даним мікрорайоном. А так взагалі немає різниці, абсолютно.
В якому випадку можуть відмовити, наприклад, батькам записати дитину до школи?
Немає таких випадків. І не може бути, щоб дитині відмовили записати до першого класу.
Ну, от якщо дитина не набере той прохідний бал, про який йшлося.
У нас, ага, то тут трошки інша мова йде. Справа в тому, що в мережі загальноосвітніх навчальних закладів обов'язково є спеціалізовані школи, які здійснюють набір до перших класів відповідно до інструкції про порядок конкурсного випробовування, приймання. Тому <clears throat> саме за цією інструкцією вони проводять так звану співбесіду з дитинкою.
Угу.
Ну, співбесіда, вона розробляється навчальним закладом і обов'язково вона базується на таких завданнях, які розробляються відповідно до рекомендацій чинного законодавства. І обов'язково <clears throat> ця співбесіда не ставить на своїй меті дізнатися в дитини про якісь знання, уміння і якийсь рівень знань. Це взагалі співбесіда для того, щоб з'ясувати у дитини, наскільки вона готова до навчального закладу, <clears throat> наскільки вона вміє себе бачити в навколишньому світі, наскільки вона має розвинуте мовлення, уяву, пам'ять. І тому зовсім не ставить на меті перевірку читання, письма і рахунку. Для цього діти йдуть до школи вчитися цьому. А от просто з'ясувати, наскільки готова вона навчатися в навчальному закладі і наскільки вона готова вивчати предмети, які стосуються спеціалізації навчального закладу. От тільки після такої співбесіди, яка триває не більше 30 хвилин, в присутності батьків, цю співбесіду обов'язково проводить вчитель початкових класів, психолог.
А вчитель той, який набирає, чи це будь-який?
Не обов'язково, це будь-який вчитель, але цей вчитель, він знає особливості дитини, він вміє і знає, як налаштуватися до дитини, щоб дитина спокійно себе вела на цій співбесіді і відповідала на ті запитання.
Будь-який вчитель, так?
І обов'язково результат цього оголошується в кінці саме цієї співбесіди батькам, тут же.
Тобто, чи беруть в школу, чи не беруть, мають сказати?
Ні, говорять, скільки балів дитина набрала.
Все-таки бальність має якась бути, так?
Так, через те, що забіжимо трошечки наперед, що перед тим, як почати такі співбесіди, обов'язково заклад приймає правила конкурсного приймання.
Угу.
І оціми правилами встановлює прохідний бал, так званий. І от якщо дитина не набрала цього балу, то їй буде, звичайно, рекомендовано звернутися в загальноосвітній навчальний заклад.
Якщо може бути недобір, можуть поміняти прохідний бал?
Так, це можливо, якщо йде уже сам процес співбесіди і дивлячись по тих результатах, які мають діти, які вже пройшли тестування, тоді, звичайно, може бути змінений цей бал.
Скажіть, що таке, а кожна школа для себе визначає, скажімо так, питання для співбесіди. Чи це якісь питання загальні, які для будь-якої школи однакові, скажімо так?
Розробляє педагогічний колектив, вчителі розробляють ці завдання, але вони обов'язково базуються на рекомендаціях Центру практичної психології. Це обов'язкове таке завдання. І потім, після того, коли розроблені ці завдання, вони обов'язково приймаються педагогічною радою, затверджуються наказом директора і погоджуються в районному управлінні освіти.
Ну, дивіться, мені розповідали, скажімо так, батьки тих дітей, які вже готуються до першого класу і які вже от в першому класі, що були такі запитання, ну, на кшталт, що таке пух? Дитина в першому, то, скажімо так, дошкільня може знати, що це таке, і як вона може, наприклад, розказати, що це таке?
Ну, я повторюсь, що саме використовуючи оці методичні рекомендації психологів Центру практичної психології і соціальної роботи, вони визначають, які поняття вже має дитина знати, а які ще, скажімо, ні.
Ну, принаймні, це питання, мені здається, може поставити трошки дитину, ну, розгубитися. Тому що, ну, не так багато в нас дітей, скажімо так, з пухом, принаймні, не є, звичайно, але це як для прикладу вам кажу.
Я думаю, що пух це не є головним таким запитанням, через те така задача кожного вчителя, який проводить цю співбесіду, обіграти цей момент, і я думаю, що це не є таким важливим.
Звичайно. Дивіться, є ще одне запитання від Ольги, яка пише, що у 2048 школі Деснянського району тільки 2 логопедичних класи і 2 звичайні. За пропискою багато дітей. Не віддавати ж мені дитину у логопедичний клас тільки тому, що не вистачає місця звичайному. Можливо, варто збільшити кількість перших класів, тобто мається на увазі, чи вистачає в нас взагалі перших класів і чи не потрібно додаткові відкривати класи.
Ну, відкриття класів це не 1 квітня відбувається продумування цього питання, це заздалегідь питання вивчається. Вивчається тим, що кожного року як в управлінні освіти районному, так і в кожному закладі аналізується кількість дітей, які проживають, скажімо, в мікрорайоні цього закладу. Це питання аналізується обов'язково з медиками, з медичними установами. І таким чином, маючи вже перспективу наперед, визначається так, скільки буде школа набирати класів.
Визначаються якісь середні, так? Да?
Взагалі хочу сказати, що загальноосвітній навчальний заклад, він не фіксує кількість класів, що тільки два і все. Якщо дітей в мікрорайоні більше, ніж на два класи, заклад відкриває додаткові класи. У нас, між іншим, хочу сказати, що у минулому році саме така практика і відбулася. Заклади планували, наприклад, по два класи, по три класи, а прийшлося відкрити і 4, і 5, і навіть 6. Тому це питання вирішується саме виходячи з того, яка ситуація складається. І раз ви вже зачепили 248-му школу, я хочу сказати, що дійсно це заклад, який має в своїй структурі класи спеціальні. Для того, щоб створити належні умови для навчання діток з особливими потребами. В цих класах навчаються дітки з тяжким порушенням мовлення.
І тому попасти в такі класи, записатися в такі класи просто так неможливо. Через те, що відповідно до чинного законодавства, <clears throat> саме за висновками психолого-медико-педагогічної консультації та направленням дітки направляються в такі класи. Тому даній мамі Ользі не потрібно хвилюватися, їй не потрібно йти у логопедичний клас через те, що дитина не має ніяких нозологій і вона має вчитися в звичайному класі. Тому ми відкриємо в 248-й школі стільки, стільки буде потрібно класів.
І так само це стосується інших шкіл.
І інших шкіл також.
Справа в тому, що я, наприклад, от сама вивчаючи, мене дитина теж іде в перший клас, я, вивчаючи це питання, обійшла, ну, от в нашому мікрорайоні десь 6 шкіл. І те, що я можу розказати, наприклад, деякі школи вже закінчили приймати, навіть записувати до першого класу. Тобто все, списки в нас вже є, класи вже в нас сформовані, готові, вибачте. Як на це реагувати?
Такого неможливо бути через те, що загальноосвітній навчальний заклад, який має територію обслуговування, він не має права відмовити в записі дитини до школи. Ну а спеціалізований заклад, він відповідно до інструкції, про яку я вже говорила щодо конкурсного приймання, він фіксує собі кількість класів, які він буде набирати.
Угу.
Ось. Тому я вважаю, що в цьому нічого такого немає, і <clears throat> навіть
Тобто, якщо це спеціалізована школа, вона вже може зафіксувати певну кількість класів.
якщо вона планувала набрати два класи і вже є стільки дітей, образно говорячи, 60 чоловік, які мають самий високий бал прохідний, вона може вже завершити приймання.
Якщо звичайна, то ні. Угу.
Але у нас в районі такої практики немає. Ми націлюємо наших керівників на те, що всі дітки, бажаючі, повинні пройти це тестування. У нас на сьогоднішній момент є такі заклади спеціалізовані, котрі вже прийняли по 200 заяв, розписали графік співбесіди і на червень включно. І вони не зупиняться, вони прослухають усіх дітей, бо це є право батьків наших.
Ну, от інша школа теж я заходила, спілкувалася. Ну, переважно, знаєте, далі вахтера не пускають, я вам скажу.
Правильно.
І це вся інформація, те, що я вам говорю, це від вахтерів, скажімо так. Те, що вони мені говорять, і те, що вони кажуть, що от вже все, припинилося, запис припинився. В іншій школі мені сказали так, що Запис може бути. Тобто, будь ласка, от беріть, записуйтесь. Але не факт, що в цей день він буде проводитись. Я запитую, чому? Мені відповідають, що, можливо, вже дітей наберуть ту кількість, яку планували набрати, і вже решту набирати не будуть.
На це я вам відповім дуже коротко, що слухати те, що кажуть вахтери, не потрібно.
Не варто.
Так, є адміністрація в закладі, є управління освіти, ми відкриті до всіх батьків, будь ласка, звертайтеся, телефонуйте, все з'ясуємо і все владнаємо.
Тобто проситися до адміністрації наступного разу.
Треба йти до адміністрації, звичайно.
Зрозуміло. До речі, якщо врахувати, що в Києві нині багато переселенців, ну і певний, скажімо так, бебі-бум, так, то чи вистачає вчителів взагалі? Класи можна відкрити, чи вистачає вчителів?
Ну, я хочу сказати, що переселенців дійсно в Деснянському районі багато, і на даний момент у нас у закладах освіти навчається і виховується близько 1000 дітей. В школах 680, решта в дитячих садочках. Ми дуже проймаємося цими дітками та батьками, які до нас приїздять, і ми обов'язково всіх влаштовуємо. І хочу сказати, що на сьогодні в нас жодної скарги не було, жодного звернення, щоб ми не влаштували. Тому ми готові і приймати надалі дітей із зони АТО, і абсолютно немає у нас ніяких перешкод до цього. Батьки приїжджають з дітками і по місцю проживання їх обов'язково звертаються до закладу. Заклад іде на зустріч, звичайно. Влаштовують ці дітей.
Ну, а вчителів вистачає?
А вчителів у нас у районі вистачає. У нас вакансії відсутні, достатня кількість вчителів, і щороку у нас поповнюються наші ряди наших педагогів молодими вчителями. Є цілі династії вчительські, тому проблем із учителями в районі немає.
Тобто молодих спеціалістів без досвіду роботи ви, в принципі, запрошуєте, так?
Також беремо. Ми всі з вами були молодими спеціалістами і нам теж давали дорогу, правда?
Ну, це було б непогано, дійсно, тому що важко знайти роботу.
Так.
От Каріна пише нам: записала дитину на співбесіду в перший клас, мені сказали, що потрібно пройти тестування. Чи виправдане тестування майбутніх школярів? Чи не вплине воно на і так ще не сформовану психіку дитини? Що робити, якщо ми не наберемо потрібну кількість балів? Чи не вертатися ж нам у садок в неповні 7 років? Ну, такі ще є запитання від наших телеглядачів.
Ну, це вже взагалі таке запитання, да. Ну, я хочу сказати перше, що виправдане.
Прослуховування, співбесіда – це виправдано, оскільки спеціалізований навчальний заклад не може вмістити всіх бажаючих. Якщо 200 заяв, то посадити в перший клас діток 200 – це неможливо. Тому це потрібно і воно виправдовує себе. Про те, чи впливає на психіку дитини, я скажу, що ні. Тому що у цій педагогічній комісії при співбесіді присутній психолог. І він знає, як правильно повести себе з дитинкою, щоб їй було комфортно, в доброзичливій обстановці, спокійненько спілкуватися із учителем. Тому вважаю, що це не є правдою.
Ну, будемо сподіватися, що це так. Чи правомірні дії адміністрації шкіл, які вже завершили запис дітей на співбесіди, адже він тільки-но розпочався з 1 квітня, мотивуючи тим, що в них вже набрані і сформовані класи? Як таке може бути? Чи ще ж не всі діти пройшли співбесіди, а класи вже сформовано? До 1 квітня записувати нас не хотіли, пише нам Катерина Іванівна. Ну, це ті от слова, що я теж з цим стикнулася.
Ну, прийом до першого класу розпочався у нас в районі 1 квітня. Дійсно, це так. У нас випадки відсутні, у нас немає такої інформації, що вже десь закінчили записувати дітей до школи. Це є неправда. Всі будуть записані, всі будуть влаштовані, ніхто ніде не залишиться. У нас, скільки я от працюю в управлінні освіти, вже 8 років, жодного такого випадку не було, щоб дитина була не охоплена навчанням.
Тобто всі в перший клас попадуть і в садочок всі не вернуться, так?
Попадуть 100%, ні, ні, ні.
І в ті школи, в принципі, які прагнуть, так?
Ну, звичайно, так, так.
Дивіться, давайте поговоримо про корупцію в школах. Мені батьки називали певні суми, за які їх дітей будуть раді бачити в школі. Чи є таке, чи ви про це знаєте, чи, ну, взагалі як боротися з таким явищем, тому що оці благодійні внески, неблагодійні внески, ну що це таке? Як це можна назвати?
Саме болюче питання на сьогоднішній день, але я хочу сказати, що будь-який збір коштів у загальноосвітніх навчальних закладах – це є порушення чинного законодавства, це недопустимо.
Болюче.
Категорично забороняється будь-який збір коштів. У нас, наприклад, <clears throat> в районі видано наказ відповідний, який доведений особисто до кожного керівника, в якому прописано про категоричний збір коштів. І такі накази, я знаю, вони видані в кожному навчальному закладі і попереджені про це педагогічні працівники і інші працівники шкіл. І хочу сказати, що в управлінні освіти відсутні такі випадки. А якщо у наших глядачів є докази цього, будь ласка, хай звертаються до нас, і ми будемо це питання вирішувати. І якщо це буде доказано, будуть покарані наші керівники навчальних закладів за це.
Ми будемо вам передавати. Тоді, якщо до нас будуть звертатися, ми будемо передавати вам цю інформацію, яка, скажімо, в нас є.
Так. <laughs> Да, добре.
І вам дуже дякую. І можу надати вам слово для, можливо, ваших порад батькам, першокласникам майбутнім. Чого боятися, чого не боятися, куди йти і взагалі як вступити в перший клас, скажімо так, безболісно.
Ну, я хочу сказати всім нашим глядачам, що зовсім немає чого переживати за це. Це є процес нормальний вступу до першого класу. І хочу сказати, що я є вчителем початкових класів, працювала майже 20 років. Знаю, наскільки це важко і діткам перші кроки до школи, а мамам це взагалі з татами, а дідусям з бабусями то це взагалі.
То це ще страшніше, мабуть, ніж мамам з татами.
Це ще страшніше, так. І хочу заспокоїти, що усе буде добре. Саме головне, щоб наші першокласники були здоровими, щоб вони були повні сил, завзяття, бажання вчитися, і все буде добре. І у Деснянському районі всі будуть влаштовані до перших класів. Всі школи будуть відкриті радо, щоб пролунав перший дзвоник.
Дуже вам дякую за докладну інформацію. Сподіваємося, що всі, хто прагне стати школярем, ним стане. Тому, будь ласка, звертайтеся до нас, якщо у вас є якісь проблеми, якісь пропозиції, запитання, будь ласка, наша пошта для вас завжди відкрита. Дякую вам за увагу. Пишіть. До побачення.
До побачення.